Привіт! Ви на каналі Guitarline і з вами Віктор. Ви, мабуть, уже здогадалися, що це за мелодія. А це мелодія із культового мультику Gravity Falls. І з вами сьогодні ми її розберемо. А також дізнаємося, як називаються пальці на правій руці та пальці на лівій руці. Також познайомимося із табулатурами для укулеле, а ще із тривалостями звуків. Почнемо із найпростішого та із найнеобхіднішого. Так це із пальців наших. На правій руці великий палець у нас позначається буковкою П англійською, вказівний буковкою I англійською, середній палець буковкою М англійською і безіменний палець буковкою I. Мізинчиком ми не граємо. На лівій же руці все дуже просто. Вказівний палець буде першим пальцем, середній палець буде другим пальцем, безіменний палець буде третім пальцем і мізинчик у нас буде четвертим пальцем. Великим пальчиком ми не граємо, так як він у нас знаходиться позаду грифа та допомагає нам тримати опору в руці. Тепер, після того як ми вивчили пальці, перейдемо з вами до тривалостей звуків. А саме, найкрупніша тривалість – це ціла, котра у нас триває раз і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Після чого? Після неї йде половинна нотка, котра триває раз і два і. Так як у нас величина такту раз і два, і три, і чотири, то це означає, що у нас буде припадати дві половинних нотки на один такт. А саме ось так. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Наступною ноткою за тривалістю буде четвертна. Уже виходячи із логіки попередніх двох тривалостей, ми можемо зрозуміти, що четвертна нотка буде, це якщо ми цілу, це якщо ми цілу ноту поділимо на чотири частини. Тож, як буде у нас тривати четвертна? Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Супер! І остання тривалість у нас восьма. Розділяємо четвертну ноту на двоє, і в нас буде тривалість восьмої нотки один або і.
Дивлячись, куди вона припадає. Як це звучить? Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Після того, як ми вивчили тривалості, перейдемо до вивчення укулельних табулатур. Тут на екрані ми бачимо чотири лінійочки, на котрих у нас зображені цифри. По-перше, розберемося, чому чотири лінієчки. Чотири лінієчки, тому що чотири струни. Найнижча лінієчка. Це у нас буде четверта струна на укулелі. Потім друга лінієчка, це буде третя струна на укулелі. Третя лінієчка, це буде друга струна на укулелі. І четверта лінієчка, це буде перша струна на укулелі. Тобто на табулатурах у нас іде, ідуть струни чотири, три, два, один, а на укулелі один, два, три, чотири. Це якщо рахувати знизу вверх. Тобто навпаки. Потім ми бачимо цифри на цих лінієчках. А це у нас лади. Якщо бачимо нуль на лінійці, значить нам не треба прижимати нічого на цій струні, але нам треба просто її защіпнути відкритою. Якщо ми бачимо нуль на лінійці, значить нам не треба нічого прижимати, але нам потрібно защіпнути цю струну. Добре, тепер перейдемо ж до розбору нашого твору. Всі пальці у нас написані. Червоними буковками в нас помічено ліва рука, а синіми буквами в нас помічена права рука. А також внизу зеленими циферками нам прописано рахунок, на яку долю буде припадати яка нота. Для того, щоб вам було максимально зручно вивчати та розбирати цей твір. Приступимо до нашого розбору. Дивимося на перший такт. В такті в нас написано, що у нас розмір чотири четверті. Це ми можемо побачити на верхній лінійці, де у нас написані ноти. Це говорить про те, що такт у нас буде тривати раз і два, і три, і чотири і. Після чого ми дивимося, де ж нам треба зіграти перший наш звук. Ага, друга лінієчка знизу, і на ній двієчка намальована. Це говорить про те, що нам потрібно прижати другий лад на нашій третій струні. Уважно дивимося другим пальцем.
Зіграли її. Дуже важливий момент. Тут ми бачимо крапочку біля нашої ноти. І це говорить про те, що ця нота триває більше, аніж раз і два і. А саме вона буде тривати півтори своєї тривалості. Тобто, якщо у нас тривалість раз і два і, біля неї стоїть крапочка, значить вона буде звучати раз і два і три і. Зрозуміло. Потім дивимося, наступна нота. У нас це друга струна відкрита. Пробуємо зіграти весь такт. Раз, і два, і три, і чотири, і... Супер. Думаю, не було складним. Після чого ми можемо з легкістю перейти до наступного такту. Тут ми бачимо тільки одна нотка в такті. А саме перший лад на другій струні, котрий ми прижимаємо першим пальчиком. Перевіряємо. Раз, і два, і три, і чотири, і. Для того, щоб нам було зручніше вивчати, вчити цей твір на пам'ять і зв'язувати такти між собою, ми кожен новий такт додаємо до попереднього або попередніх тактів, які ми вже розібрали. В нашому випадку зараз розібрано два такти. Це перший і другий. Починаємо з першого такту, граємо і з другим. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. І таким методом ми додаємо по одному такту до того, що ми вже розібрали. Добре, перейдемо до третього такту. Тут ми бачимо таку ситуацію. Дві нотки із крапками. Тобто, якщо, нагадую, якщо четвертна у нас триває раз і, а якщо біля неї поставити ще крапку, вона буде звучати раз і два. Ні в якому разі без і, бо то вже буде половинна нотка. А у нас тут четвертна із крапкою. Тобто півтора її тривалості. Рахуємо. Раз, і два, і три, і чотири, і... Супер, супер. Уважно дивимося на лади і дивимося слід... і слідкуємо за нашими пальчиками. І четвертий такт відразу подивимося. Тут у нас просто третя відкрита. Раз, і два, і три, і чотири, і. Рахуйте разом зі мною. Коли граєте, так вам буде зручніше встигати на всі звуки. Ви зможете правильно планувати свій час в творі та відстань між звуками. Після того, як ми розібрали чотири такти, проходимо їх з рахунком. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Кілька разів програєте з рахуночком, потім граєте без рахуночка вслух. Можете собі в голові рахувати.
Добре, переходимо до наступного такту, до п'ятого. П'ятий такт у нас точно такий самий, як і перший. Тому можемо його пропустити і відразу перейти до шостого такту. В шостому такті у нас перший лад на другій струні, наступний звук, друга струна відкрита. І дві половинних нотки. Раз, і два, і три, і чотири, і. Супер! Додаємо всі звуки, які були перед цим, і зв'язуємо всю стрічку. Тепер далі, сьомий такт у нас. У нас там намальована трієчка на другій струні. Прижимаємо третій лад на другій струні третім пальчиком. І потім іде перша струна відкрита, бо в нас нуль на першій ніці, на першій струні. Раз, і два, і три, і чотири, і. Супер! Розібрали його, додаємо. Супер, розібрали його, ставимо на паузу, програємо все від початку до цього місця. Вийшло програти без зупинок і без помилок, значить розбираємо наступний такт. Уважно не забувайте рахувати. У нас восьмий такт. Раз, і два, і три, і чотири, і. Супер, зупинили, програємо. Тепер переходимо до дев'ятого такту. Другий лад на третій струні. Після чого ми бачимо три одинички на другій струні. Тут у нас чотири четвертних ноти. Граємо і рахуємо. Раз, і два, і три, і чотири, і. Добре. Повтор і далі. Десятий такт. У нас тут два рази граємо першу відкриту струну. Раз, і два, і. Потім дивимося третій лад на другій струні, третій пальчик. Три і. Перший лад на другій струні першим пальчиком. Чотири і. Граємо повністю такт. Раз, і два, і три, і чотири, і. Добре. Після чого переходимо до одинадцятого такту. У нас там перший лад на другій струні. І три рази щипнути відкриту першу струну. Раз, і два, і три, і чотири, і. Перейдемо тепер до дванадцятого такту. У нас тут уже більше змін в такті. Тобто у нас вже тут третій лад на другій струні, перша відкрита струна, потім знову третій лад на другій струні і перший лад на другій струні.
Пробуємо зіграти. Лади у нас тут співпадають з пальчиками. Третій лад на другій струні. Раз і. Перша струна відкрита. Два і. Знову третій лад на другій струні. Три і. І перший лад на другій струні. Чотири і. Пробуємо зв'язати ці нотки між собою. Раз і два і три і чотири і. Добре. Переходимо до тринадцятого такту. Тут нам треба зажати другий лад на третій струні другим пальчиком. Після чого нам треба зіграти три рази перший лад на другій струні. Прижати першим пальчиком. Раз, і два, і три, і чотири, і. Добре. Не забуваємо після кожного розібраного нового такту повторювати із самого початку. Після того, як ви повторили себе без помилок, ми переходимо до чотирнадцятого такту. Дивимося. Два рази граємо першу відкриту. Раз і два і. Потім третій лад на другій струні третім пальчиком. Три і. І перший лад на другій струні. Чотири і. Програємо від початку. п'ятнадцятий такт у нас дуже легкий, так як нам тут нічого не треба прижимати. Треба зіграти другу струну відкриту і три рази першу струну відкриту. Раз, і два, і три, і чотири, і. Добре. Повторили, порахували і переходимо до шістнадцятого такту. Тут нам потрібно зіграти першу струну відкриту і чотири рази четвертий лад на першій струні. Ми будемо його грати третім пальцем. Два і три і чотири і. Граємо цілий такт. Раз і два і три і чотири і. Добре. Переходимо до сімнадцятого такту. Тут у нас п'ятірочка на першій струні. Треба прижати нам її мізинцем, тобто четвертим пальчиком. І потім три рази зіграти перший лад на другій струні. Граємо. Раз, і два, і три, і чотири, і. Супер, молодці. Тепер переходимо до вісімнадцятого такту. Защіпуємо два рази першу струну. Раз, і два, і потім третій лад на другій струні третім пальчиком. Три і. І перший лад на другій струні першим пальчиком. Чотири і. Граємо цілий такт. Раз, і два, і три, і чотири, і. Добре, після чого переходимо на дев'ятнадцятий такт. Тут у нас одні одинички тільки на різних струнах. Перший лад на другій струні.
І три одинички на першій струні. Два і три і чотири і. Граємо цілий такт. Раз і два і три і чотири і. Добре. Тепер в двадцятому такті ми бачимо, у нас знов ідуть дві половинки, дві половинних ноти. Третій лад на другій струні. Тут нам уже третій лад треба зіграти другим пальчиком. На другій струні. Раз і два і. Потім третій лад на першій струні ми маємо зіграти третім пальчиком. Три і чотири і. Граємо цілий такт. Раз і два і три і чотири і. Добре. Переходимо до передостаннього нашого двадцять першого такту. А тут у нас перша відкрита і четвертий лад на першій. Раз і два і. Четвертий лад третім пальчиком. Три і чотири і. І мізинчиком п'ятий лад. Раз і два і три і чотири і. Граємо від початку до кінця цю пісеньку. А якщо ви після кожного нововивченого такту повторювали цю пісню від самого початку, то я впевнений, що ви її до кінця перегляду цього відео вивчили уже на пам'ять. Сьогодні ми з вами дізналися дуже багато. А саме ми дізналися, як називаються наші пальці на правій, на лівій руці, тривалості звуків, таби на укулелі. Ще до того всього вивчили цілий саундтрек до мультфільму. А якщо тобі сподобалось це відео, тому підписка, лайк і дзвіночок, щоб не забути. І пиши в коментарях, які б ти пісні хотів би розібрати на цьому інструменті. І будуть виходити окремі відеоролики. До зустрічі!